Всім привіт, друзі, з вами kirill pro, і сьогодні буду грати Dead Rails. Я знаю, мене давно не було, але то, що я хворів. Я думав, що мені знімати, я вирішив, будемо знімати Dead Rails. Я, звісно, трохи підкачався тут. Мені вже е, доволі давно показали вже Dead Rails, у мене сорок одна облігунція. Выживший. І я вам так скажу, не тільки выживший. Так що я не знаю, кого мені зараз брати. В принципі, давайте візьмемо ковбоя. Зараз ми з вами попробуємо пройти гру. Я зараз вам хочу це і показати. По-перше, як отличити настоящого кулгіда від настоящого, якщо це хакер, який он там от тусується собі, он там от. Зараз я покажу. Зараз покажу, які в мене квести вони. Так, ось такі от в мене виповнені. Я не знаю, кого мені зараз виповняти. Ладно, в принципі, ми вже можемо йти. От бачимо такого от персонажа. Хоча ми вже не зможемо. По-перше, по ніку. І все. Погнали. Давайте створимо на чотири, пусть з нами якийсь чел ще зайде. О, музикант. Е, Чекаємо ще, ще, ладно. Якщо що, я один в соло, в принципі, хочу теж піти, бо можна. Бо, в принципі, одному буде краще, і я хочу це показати імбовий баг, який не можуть розраби пофіксити чисто фізично. Того, що, ну, серйозно, його не можна пофіксити. Так, значить, ми відкриваємо. О, прикинь мені зараз, прикиньте, мені зараз єдинорог попадеться. Ні. Так, зараз ми тоді робимо що? Скоріше всього, будемо чекати ніч. То що мені треба винтовка з патронами. Так, зараз, виходить, чіпляємо коняч та й конячку і патрончики. Так, один. Та я. Та... Елю! Один, два. Все, в принципі, можемо зараз піти продасти і, куп... і зробити баг. Щоб можна було собі патрон на, рев... на револьвер купити, бо винтовочку. Що думаєте, винтовочку чи ревік? Ні, мені кажется, винтовочку. Так, дивіться, ж, нам зараз треба молитися, щоб там було три вугля. Три вугля. Ми його зараз будемо з вами використовувати. Два. Нічого страшного, до городу доїдемо. Значить, в чому заключається баг? Беремо уголь, обов'язково беремо. Виходимо з магальника. Відруба. Е, так, давайте я все закрию, щоб ви там тут не бачили нічого. Так от раз, два.
Так, оце все ми закриваємо. І, в принципі, вирубаємо інтернет. І якщо у вас зразу прям кікає при е, відсутності інтернету, то я не знаю, що вирубаємо. Інтернет врубаємо. Обратно. І все. І що ми бачимо? Коли ми е, його підрубаємо, заходимо обратно, нас тепає сюди, бо типу ми там не було. Але був звук, що він спалився. Давайте зараз подивимося. Я за кадром нічого не купляв, абсолютно. Будь ласка. Пользуйтесь на здоров'я. І мені від того тільки краще, бо я хочу розпространити цей баг по всіх дрілсерах, щоб вони пользувалися і не тратили свої дорогоцінні гроші. Е, Так же само ми робимо з вами з другим вуглем. І я вам зараз хочу пояснити, як именно це працює. Дивіться, коли е, в нас є інтернет, то гра якби понімає, що далеко за магазин його винести не можна. Коли його нема і вас не швидко кікає, то вас, е, то ви можете м, якби поняти. Вас не зразу кікає, і гра за, тупо замідляється. Тобто ми, ви можете спокійно винести і запи- запихнути його в печку. Це добре. І виходить, що ви його запихаєте в печку, і коли підрубаєте інтернет, і гра розуміє, що вам треба його тепнути, і водночас розуміє, що це уголь реальний, і вона його спалює. І він не встигає тепнутись обратно. І отак от це, це приблизно працює. Зараз почекайте. Зараз тоді ми чекаємо. <coughs> Вибачте. Чекаємо ніч. І виходить, можемо зараз купля... можемо зараз купляти собі винтовочку з патрончиками. Так, і получается, давайте поки що я поставлю газетки на всякий пожарный. Так, спалюємо. Якщо що, ще гайд, як м, ставити газетки. Отак от? Ні. Спалювати? Ні. Беремо акуратненько, приблизно. Ой, господи, приблизно по центру. Обережно, ж- обережно. Акуратно, щоб вона еле-еле його торкалася і Е, Приварюємо. Далі. Так само робимо і приблизно, щоб там отак от. От приблизно так. Во. Так пройти не можна і так пройти можна. Якщо для новачків, для новачків, як це працює? Не що взагалі це ставити? Дивіться. Якщо до вас, якщо ви будете, допустимо, без газеток, то ви просто поїдете, до вас набіжуть в першу ніч зомбарі, ви здохнете. Друга ніч. Ладно, давайте не друга ніч, в сенсі другий варіант. Якщо ми поставимо ці газетки отак от. От, допустим, я зомбарю. Біжуть на вас такі от зомбарі, впираються у цю газетку. І, а ви там всередині його б'єте лопаткою. Але ви знаєте, що можна отак от оп і оп. А зомбарі таким особим інтелектом не, не обладають, дякую розрабам. За те, що вони таким інтелектом не обладають, не обладають. І, в принципі, так можна зробити. І це реально допомагає. Це дуже популярний зараз метод. Так, я не знаю, що нам поки що робити. Я зараз подивлюся, типу, тут скільки часу. І. А, так десь зараз вже ніч буде. Нормально. Якщо зараз буде зомбяцька ніч, я з'їм свій тапок. Ну. Ну. Ще по ідеї п'ять секунд. А, ні. Та ну вас, тільки, будь ласка, не зомбі. Я вас прошу. Та! Ай. Давайте я якось зроблю отак от. Оп, і кровава ніч. Я нарешті цього дочекався. Я е, вам просто розкажу, мені треба було одну ніч чекати, була зомбяцька, день, і ось це кровава. І, в принципі, зараз в мене буде вінтовка з кучею патронів. Ура! Прикольно. Що сказати? Нічого не сказати. Зараз, виходить, давайте зробимо так само. Так само прикол. І підемо вже продавати вампірів. Давайте я це зроблю в такій от позі на газетки. Так, погнали! А, я не зробив? Погнали ще раз. Це було доволі легко. Так, виходить, зараз що робимо? Лутаємо вампірів, купляємо собі патрончики і їдемо. Веде зараз доволі так. В принципі, дивіться, друзі, чого я не лутаю зомбарів? Бо в нас, ну, я думаю, це очевидно. У нас топлива і так багато. Так. Так.
Так, давайте, друзі, поки я не забрав цього вампірчика, поставити лай- лайк та підписатися на мій канал, також можливо коментарчик написати колокольчиком, щоб не пропуска- не пропускати мої нові відосики, які я постараюся робити не раз на два роки. Так що давайте. Е, Це мене реально дуже сильно підтримує, не робити відосики раз в мільйон років. Так що давайте. Раз, два, три, абаюнда. Сподіваюся, ви встигли. Давайте зараз ще пройдемося по домикам, може, там буде поза домиками. Так, зараз. е, Ні, нема. В принципі, можемо йти. Продавати. Тільки п'ять вампірчиків. Якось щось странно, чи що. Почекайте, по ідеї мало, бі... мало бути більше. Що це таке? Чому? Може, вони поза тим заспавнилися чи? Да! Ага! А я казав. Дивимося поза домиками, в домиках. Так, е, давай дивимося. Давайте зараз подивимося з- за воротами, якщо там нема, ми вже йдемо продавати повністю. Сподіваюся, там буде. Максика вісімдесят кілометрів. Так. Да, нема, йдемо продавати. Так, зараз ми тоді робимо все швидко, швиденько. Так, погнали купляти патрони. Зараз юзаю свої навики телекінеза. Бум! Я вже тут. Лутаємо патрони. Не понял. А чого за? Тобто ви хочете зараз сказати, я потратив все на патрони і не купив случайно винтовку? Що? Ще вдобавок вона застряла.
Ай. Класно, я зараз буду ще трильйон ночей чекати, поки я нафармлю на винтовку вампірів. Вау! Добре, давайте, чи що. Так, я прийшов, получається. Та ну ні, тільки. Так, так, так. Ура! В нас же накопилося на винтовочку. Так. Значить, ми тут забираємо всіх вовкозавриків, які бачимо. Так. Може, тут десь є ще? Так, ладно, підемо вже продавати. Так, телекінез. Бум. Вже все продалося. Все, ми, виходить, зараз забираємо, винтовочку купляємо і поїхали. Так, зараз, виходить, їдемо до города, там його лутаємо, вже їдемо до десятого кілометра. Так. Купляємо винтовочку і, в принципі, да, я не буду вже ще патрони купляти, бо в мене і так їх двісті, двісті шістдесят чотири, а краще піду собі і куплю масло. На всякий пожарний. А що, хай буде. Як кажуть, е, три бандажа гірше, ніж масло. І взагалі, я вам скажу один лайфхак. Як зробити так, щоб бандаж хілив вас повністю, а не тільки половинку. Дивіться, ви ресетите, я... Допустим, у вас мало хп, що ви робите? Якщо у вас є друг, е, то ви рес... викидаєте всі речі в удобну кучку, е, ресетаєтесь, він вас воскрешає, і таким самим чином ви бандажом собі е, встановлюєте абсолютно все хп. А якщо у вас нема друга, то довольствуйтесь половиною. Хе. Так що зараз ми, виходить, йдемо до сім, сім, сьомого кілометра. Подивимося, чи нам там будуть раді, чи не будуть. Якщо там нам будуть раді, то буде добре, якщо не будуть, то не добре. Все і сенсі, що я кажу. Я зараз маю на увазі, я сподіваюся, що в нас буде маленький город. Бо, скоріше всього, перший буде маленький. О, почекайте, там Стерлінг. Це це в двох тисячах. На двох кілометрах Стерлінг? Чи ні? Ні, то не Стерлінг. Так. В принципі. Давайте зараз я нас трохи тепну. О, стоп, шахта? Вона ж вроді би рідка. Рідкісна. Вона вроді рідкісна, ні?
Друзі, напишіть в коментах, е, шахта оця рідкісна чи ні? Я не знаю щось. Ладно, погнали. Винтовочку в, ручку, в руки і погнали. Залітаємо тут один флеш. Погнали ті. Забираємо три вуголька, навіть чотири. Погнали. Друзі, що це от вообще? Це якийсь сир? Чи? Ну, не, не знаю. Що, погнали. Зараз, виходить, заправляємося угольком, бо в нас його не так уж і багато. Всього половинка. Я все так зробив, щоб заправитися прям повністю. Ну, не, ну, в сенсі, щоб до города доїхати. Так, зараз заправляємося тоді до максимуму. Е, остальне залишаємо там десь. Все, відмінно. Г, вроді би гроза, да. Чи кровава? Ні, зомбяцька. Все, погнали. Зараз, виходить, їдемо до шостого кілометра. Зараз їдемо до шостого кілометра і чекаємо там, перечекаємо ніч і. І тоді вже там. Чекай, тут. Ні, тут генерал сто. Все, думаю, тут вже можна зупинятися. Чи ні? Ладно, шість тисяч кілометрів зупиняємося. Все. Ми вже тут стоїмо, бо зараз вже буде город. Іде. Зараз я зараз до нього чуть під'їду. Ладно, я забувся, що він не сіми. Все, стоїмо. Іде. А вот він. Все, я вже його бачу. Все, тут собі стоїмо спокійненько. Я, е, на жаль, звідси не бачу, який там домик. Яке цей місто. Ай! То що ж ви всі до мене лізете? Як мухи на чурчхелу. Ай! Та що це таке?
Коли вже день? Що? Нарешті вже на криші нікого там немає, там ще один біжить. Вау! Ай, та... Та вони мене за... Як вони мене так далеко б'ють? Як вони так далеко б'ють? Мені скоро вже масло треба буде юзати. Що це таке? Алло. Пожал. Чо? Я... Срочно. Масло. Як? Що за? Як він мені через... Як він мені через вікно заліз? Що це таке? Будь ласка, маленький, будь ласка, маленький, я прошу, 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 прошу. Да! Городок маленький, це просто імба. Бара-бара-бам-бам, бара-бара-бам. І ще й два... Три, три банка у маленькому городі. Ха! Та я не знаю, я у вісні якомусь прекрасному. Ай. Ай! Я прошу тебе, відчепися, відчепися, відчепися. Три банка у маленькому городі. Вообще коли-небудь таке бачили? Якщо хтось з вас там Dead Rails грає. Так, зараз виходить моя схема. Агрем на себе кучу челіків і заводимо їх під цю платформочку. На вам на будуще кажу, якщо ви там новічок чи, чи щось. Просто акуратненько берете собі, нічого не пугаєтесь, він це просто зомбік. Він то вам нічого не зробить. А зробить, а зробить може вам тільки флеш зомбік. Який, який якимось чином пробрався мені в кабіну. Беремо другий код. Агримо на себе ще челіків. Я сказав, агримо на себе ще челіків. А флешечки вбиваємо. Стандарт. Зараз ми маємо з вами знайти банкіра. Бо, в принципі, облігації нам не лишні. Я зараз, в принципі, собі хочу купити некроманта. Можемо вже два залутати, третій. Фух. Так, в принципі, нам зараз... Я хочу зараз знайти банкіра, я не знаю, де той банкір. Де той банкір? Ай! Звідки ти взявся?
Ч... А... а цей чел мене не замічає, ні? Та... Він мене не замічає, я по ньому попасти не можу. Ну, вбиваємо, получается, цього зомбарика і тестимо код. Чи... Да, там нікого нема, хорошо. Я зараз искренне сподіваюся, що банкір не в банку. В якомусь. Спасіть. Ай. А, фу, банкір тут. Хорошо. Ай. Нет. Ні. Ні, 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 ні. Я не хочу. Я хочу жити. Нам треба зараз категорично, обережно пересуватися по цьому місту. Обережно, щоб ніхто на мене там не заарився. По од... дві тички я, я здохлий. п'ять, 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 три, чотири. Та ну я що такий везучий? Тільки дві облігунції. Одна мені не зарахувалася. Вау! І одна зарахувалася. Вау! Обережно. Щоб ви нас з вами не замі... не помітили тут. Перевіряємо код один, один, п'ять, три, чотири, шість. один, п'ять, три, чотири, шість. Зрозуміло. Давайте я ж ну, вам не буду показувати, як тут, як я лутаю всі банки, бо мені здається, це буде довго. Давайте я просто перемотаю на той момент, коли я вже абсолютно все залутаю. Оп! І я все, отакий от money talk з мене получився. І я зараз на десятому кілометрі. Так, друзі, що ми зараз робимо? Коротше, я, мені зараз треба піти, так що грати я зараз не зможу. Але коли я прийду, я зроблю стрім. Так що можете, в принципі, підключатися. Але стрім буде десь вечором. Зараз я хочу зробити. Ну, так я далі вже до сімдесятого, до, ну, коротше, про, не пройду по-любому. Так що, бо мені вже, ну, коротше. То я зараз продаю все, купляю масел і просто побігаю зі скоростю флеша. Просто тому що можу. Так, зараз, виходить, тоді я забираю грошики. сто вже маємо. Жалко, конечно. Добре. Купляємо масел. Money talks.
Це вже сто п'ять і сто сорок. Money talks. Масло, масло, масло і масло. Так, погнали. Напиток, напиток, напиток. Напиток. Юху! Я флеш. А, все, закінчилося. Ну, коротше, друзі, давайте я вже реально вечором пограю з вами. Прям точно. Навіть можу підписників набрати. Так що давайте тоді, виходить, всім м, до побачення і пока-пока.